Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд новиночок, які я отримала сьогодні по каталогу, зробивши замовлення по каталогу Global Leader Group липень 2025. Хоча замовлення я робила в липні, майже більшість це новиночки серпня, серпневого каталогу. Їх тут дуже багато, зараз буду за них розповідати. Це у нас був передпродаж, у нас з'явився новий виробник GABRINI. Це турецький виробник декоративної косметики, який працює вже 35 років. І працює він уже у 55 країнах світу. Тому дійсно дуже класно зарекомендував себе. Деякі продукти я вже затестила, тому буду сьогодні розповідати. А головне, у нас з'явилось багато тушів для вій. І сьогодні хочу в цьому відео показати вам їх щіточки, тому що завжди клієнти хочуть обирати туш, по-перше, дивляться на щіточку, так, яка є. Дехто полюбляє фіброву, дехто полюбляє силіконову, хтось тоненьку, хтось хоче товстеньку, тому зараз все покажу. Кому цікаво, залишайтесь зі мною і приємного перегляду. Давайте спочатку почнемо з інших новиночок, так, і перейдемо потім до тушів. Отже, BB-пудри. Ось так от класно, мімішно вони виглядають. Якщо чесно, мені дуже сподобалось. Тут є у нас дзеркальце, і тут у нас є ось такий спонжик. Це у нас відтіночок, я так розумію, 03. От, він такий більш темненький. Хоча, я скажу чесно, камера все рівно, давайте отак зніму, камера все рівно трішки засвічує. Ось так от виглядає. Хоча, в принципі, відповідає дійсності. Це у нас іде 03 відтіночок і 01. 02 чомусь упустила, не замовила. От, але виправлюсь, ось так от світлий. Ну, я думаю, що другий буде щось середнє між третім та першим. Якщо чесно, тут такий трішки солодкуватий аромат, не знаю, як воно буде носитися, але заявлено, що це матуюча пудра. От, має універсальний, не пересушує шкіру, вирівнює тон, зволожує і матує. Не знаю, як це і зволожує, матує, але ось так, <laughs> так написано в каталозі, в описі під цими пудрами. Там ще з'явилися нові тони для обличчя, кулькові рум'яна, але поки я їх не купувала. Проте зараз з 11 по 13 включно нам дали, до речі, акцію за кожні 250 гривень замовлення по цінам каталогу, новиночки, будь-яка новинка під мінус 50. Тобто замовлення на 500 гривень буде дві новинки під мінус 50, то я замовлю, думаю, ще й кулькові, і рум'яна, і другий відтіночок пудри.
Далі, ось такі бальзамчики для губ мімічні, 129 гривень, вони в каталозі. Ось так от я взяла вишеньку, у мене донька <laughs> завжди полюбляє вишню. Так, і там ще є маракуя, якщо не помиляюся, або туті фруті, є просто свіжість і ще якийсь, не пам'ятаю, але можна подивитись, так. Щоб вам розповісти: тропік, чері, полуниця і пур. А також ще є алоє вера, він коштує 149 гривень, проте я його не купувала. Що я взяла з усієї лінійки, це ось такі класні олійки для губ. Дівчата, олійки для губ, чесно скажу, мені дуже сподобались, коли ми обирали, ми були у Львові на бізнес-форумі, і нам привезли затестити продукцію цього виробника. Я спробувала ось цю олійку з полуничкою, мені наскільки сподобалось, тоді в мене були пересушені губи, але він так класно зволожив і виглядав як блиск на губах, мені дуже сподобалось. І я просила, щоб цього виробника неодмінно додали до нас в асортимент, в каталог. Донька у мене обрала ось цей зараз з яблучком, то я його відкрила. От, дуже класні, тут 6 грам. Такий прям ніжний аромат яблучка, я вже затестила, досі губки зволожені, класно на губах, немає липкого слою. Тобто оцей продукт я можу вам сміливо рекомендувати. От, хто не купував, 199 гривень, обов'язково собі візьміть. Далі з'явились ось такі стійкі матові помадки. Давайте ось так от вам покажу, щоб був денне світло. Ось цю я відкрила, це у мене 12-й, перший та 6-й відтінки. 12-й відтінок я відкрила, тут написано. Ось так я його нанесла, щоб він підсох. Якщо чесно, на камеру він виглядає темніше. І показую. Дуже класна, дуже стійка, не розмазується, нічого, коштує 229 гривень. Не знаю, як воно буде носитись на губах. Я думаю, що, як і всі стійкі помадки, буде підсушувати губки, але є бальзамчики, є олійки, спокійно можна користуватись, так? Ну і давайте перейдемо до того, що особисто я чекала найбільше. Ну, окрім олійок, звичайно, я чекала туші, тому що дійсно в каталозі GL дуже багато класних продуктів, які я полюбляю, користуюсь, але саме туші для вій мені ніякі не подобались взагалі. Коли ми там тестили тоді продукцію, я затестила, по-перше, ось цю туш.
Буду вам показувати їх в каталозі, як вони виглядають. Ось така. Подовжуюча туш для вій GABRINI 13 мл, 289 гривень. Погляд, що зачаровує з першого помаху. Скажу чесно, дівчата говорили, що в Польщі купували, і це дуже класно. Не знаю, дівчата, можливо, хто з Польщі зараз знаходиться там. Напишіть, справді чи ні, там теж такі є, але мені сподобалось, дівчата там тоді фарбували, і вії були дуже гарні. Це для тих, хто любить трішки підкручену щіточку. Ось так от вона виглядає, силіконова підкручена щіточка. Що мені одразу подобається? Туші не сухі. От, їх так, об'єм такий немаленький, і ціна, в принципі, нормальна для такого об'єму взагалі. Сьогодні я спеціально не фарбувала вії, щоб затестити якусь з цих тушів. Відкрила вперше ось цю, зараз вам покажу. І чому хочу сказати. Я відкрила ось цю туш. Отже, в каталозі вона виглядає ось так. Об'ємна стійка туш для вій GABRINI 8 мл. І написано, що це стійка об'ємна туш з силіконовою щіточкою. Забезпечує насичений колір, об'єм без обтяження. Ось так от вона виглядає в каталозі. В каталозі вона рожева, і тут така тоненька силіконова щіточка. Вона приходить ось така. От, ви бачите, опис той самий, назва та сама, але так, 8 мл, як і заявлено, але відкриваємо. І тут ось така щіточка, дівчата. Я спочатку подумала, що це фіброва. Це не фіброва, це силіконова все ж таки щіточка, але ви бачите, як вона виглядає, так, ось так от видно. Вона не така, не тоненька і, ну, не тоненька силіконова щіточка, я вам скажу, відрізняється від каталогу. Проте вії дуже класно профарбувала. У мене коротенькі, вона їх подовжила, розділила. Не скажу, що прям ефект об'єму вау, але об'єм є, але при цьому не зліплені вії. Немає цього, знаєте, коли війка одна до одної прилипла, такого ефекту немає. Поки мені сподобалось. Зараз годинку вже хожу з нею, мені подобається. Тому, може бути, залишу собі, і завжди я знаю, що перші 2-3 рази завжди туш може здатися більш сухою, але ця ні, ця, ну, взагалі класна. Тому мені сподобалося. Одразу скажу, поки що подобається, як буде далі, будемо дивитись. Так, далі давайте будемо так. Подовжуюча туш для вій GABRINI 12 мл, 289 гривень, оця ось срібляста. Будемо дивитися, яка тут щіточка. Замовила спеціально всі, щоб показати, не брала тільки дві водостійкі. Якщо чесно, вони у мене не дуже гарно продаються. От, це вже так під замовлення. Так, не буду Ось така тут щіточка, теж силіконова, така середньої товщини. Так, як отак от, бачите? Теж не суха. Туші мають такий приємний аромат, немає такого якогось вираженого, знаєте, щоб там був неприємний аромат у туші, ні. Старого, або ще чогось, ні. Дуже класні аромати. Дуже, до речі, гарно так виглядають. Так, ну і друга, це у нас об'ємна туш для вій з цієї серії 3D маскара. Теж тут у нас 12 мл і 289 гривень коштує. Ось так от виглядає. І давайте будемо дивитися. Тут уже ось така от щіточка, теж силіконова, щоб сфокусуватись. Ось так от вона виглядає. Але, ну, дівчат, скажу одразу, мені подобається. Вона така, знаєте, ніби прокручені ці силіконові. І тут є, не знаю, видно буде чи ні. Зараз спробую сфокусуватися, але чи видно буде? Тут такі кругленькі, тут є силіконові щіточки і є такі закруглені ворсиночки силіконові. Не знаю, як його показати. Те, що відблискує, то кругленькі, а це, що такі подовжені, як грібінець, це силіконові такі ворсиночки. Не знаю, як це пояснити, але така, знаєте, дивна, дивна. Це у нас об'ємна, так? Аж захотілося затестити. <laughs> Так прикольно, що то за такі кругленькі силіконові вкраплення в щіточку. Так, є. Далі цю туш я вам показала. Зараз ідуть оці. Подовжуюча туш для вій 6 мл, а коштує 289 гривень. І об'ємна туш 3 в одному 6 мл. Написано: ідеальне створення ефекту довгих розділених вій завдяки інноваційній щітоці та насиченому пігменту забезпечує максимальне подовження та чіткість без злипання. Це ось ця срібляста. Що хочу сказати, це дві туші, у яких фіброва щіточка, не силіконова. Якщо є хто полюбляє саме фіброві щіточки, тут вона йде ось така. До речі, дуже гарна. Я полюбляю такі, що завужені до низу, чи до верху, так? Ось так от. Давайте, щоб так сфокусувати. Ось так от вона виглядає.
Подобається, я ж кажу, що вони не сухі. Це одразу вже, тому що коли я відкривала оці, от, наприклад, туші, які були раніше, там майже всі були сухі одразу. Так, ну і інша щіточка, це теж у нас 289 гривень. Це у нас іде об'ємна щіточка, так, туш для вій, але теж силіконова, бачите, тут звичайна така рівненька, трішки до верху завужена. Ось так от. Але теж фіброва, не силіконова щіточка. Так, це у нас створює розкішний об'єм і виразний погляд, формула 3 в одному, додає густоти, підкручує та інтенсивно профарбовує кожну вію, підкреслюючи глибину очей. Ось так от. Не знаю, дівчата, діліться в коментарях, до речі, кому які подобаються. Хто полюбляє більш силіконові, хто фіброві, тоненькі, товсті щіточки. Так, далі йдуть ось ці. Не фокусується. Ось так от. Об'ємна туш. Об'ємна туш для вій GABRINI 13 мл, 249 гривень. І ось ця ось помаранчева також подовжуюча туш для вій GABRINI 13 мл. Що хочу сказати, теж 249 гривень. Ось цю я не брала водостійку, цю я вам вже показала, тому давайте будемо дивитись. Ось цю на сайті GABRINI показують найчастіше на сторіночці в Інстаграм, я на них підписалась, звісно. І хочу сказати, що ось цю показують там дуже багато разів, постів про неї. Ось так от виглядає щіточка. Вона така не тоненька, силіконова, ну, середньої товщини. От, теж має приємний такий аромат, майже нейтральний, не знаю. Це у нас, нагадую, подовжуюча туш. Хочеться спробувати, якщо чесно, всі, щоб зрозуміти. Тому що, от, чесно, вії з кожною тушшю можуть виглядати по-різному. І хтось каже, що у мене там негарні вії, це класно, а в тебе класно. Я хочу сказати, у мене багато клієнтів купує саме тоді, коли каже, хочу таку туш, як у тебе. Хоча насправді, якщо я не нафарбуюсь, у мене взагалі тих вій нема. Так, ну і ось ця червона. Це, знаєте, кому сподобається, я думаю, <laughs> тим, кому подобається супершок від Avon. Вона ось тут така товста силіконова щітка. Так, зараз спробуємо. Отак от. Ось така товстенька силіконова щіточка. І тут є такі, бачите, якщо видно, такі прогалини. Є ворса, не ворса, а як щитинки, так, силіконові, далі пустота і так по черзі. Не знаю, теж цікава туш, хочеться її теж спробувати.
Ось так. І залишилась на ще одна, яку я вам хотіла показати. Це ось така подовжуюча туш для вій, теж 13 мл, 289 гривень. Силіконова щіточка рівномірно розподіляє туш, розділяючи і видовжуючи навіть найкоротші вії. Забезпечує ефект натурального подовження без обтяження. Ідеальний варіант для щоденного макіяжу з акцентом на довжину. Так, значить, ось тут вона у нас є. Водостійку з цієї серії золотисту я не брала, сріблясту цю подовжуючу взяла. Тут теж силіконова щіточка, доволі така товстенька. От. Ну, гарна щіточка. І видно одразу, бачите, не суха. <laughs> Не знаю, це для мене болюча тема. Якщо туш суха одразу, то це біда. Так, ось таким було моє замовлення. Дівчатка, якщо вам цікаво було це відео, ставте, будь ласка, свої вподобайки. Якщо хочете зареєструватися, отримувати знижку, наприклад, від 30, від 26 мінімальна і до 30 і більше. Зараз, наприклад, на новиночки йде 50, можна придбати для зареєстру. Нема обов'язкових покупок, нема обов'язкової суми, на яку ви повинні зробити покупку. Тому, якщо ви хочете навіть для себе користуватись класною косметикою по приємній ціні, залишаю посилання під відео на реєстрацію, анкетка, там буквально 2 хвилинки, і ви оформлюєте для себе дисконт. Якщо щось не зрозуміло, ви можете написати мені на Viber, також залишаю номер Viber, і буду рада бачити вас в своїй команді і поспілкуватися з вами. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі. І якщо не підписані, підписуйтесь, буде цікаво. Всім пока!